Всім доброго здоров'я, слава Україні! Ви у мене на гостинах. Я дуже цьому радію, бо чарівне відчуття від спілкування – це дуже важливо для всіх людей. Я хочу подивитися сьогодні для вас на золотих таро, і тема дуже гостра, як завжди тепер в Україні, на жаль, у нас все дуже гостро йде. І нові рейди ТЦК. Нові рейди ТЦК, ви знаєте, ресторани, концерти, на вулиці скрізь, ЦТК, перевіряє документи, ну ви знаєте все це. І дуже жорстокі бувають такі суперечки між ТЦК і жінки, особливо так якось реагують, хоча, ну, такі жінки. Подивимося, що це все означає. І вже неприємні є суперечки, де якийсь бізнесмен, якийсь там тисяча в нього людей працює. І все це на російській мові, в общем, таке. Подивимося, що ці нові рейди це ТЦК. Спочатку я спитаю у карт ТЦК, от дайте мені, скажіть мені, що це за люди там працюють, так? Така військова поліція, так? Що це за люди там працюють? Карта The Hanged Man, повішений, можна сказати, так? Ну, так. Два старших аркана. Карта такого монаха, можна сказати, так? The Hermit англійською, монах. І карта сім мечова. Ну, сім мечова, зрозуміло, вони роблять таку агресивну роботу, у них є зброя і все таке, вони, ну, озброєні, вони, ну, в них є мандат <laughs> від влади, так що вони на роботі, можна сказати, так. Але тут показано, що вони не дуже чесну роботу свою роблять. Бачите? Бо, знаєте, для людей, ну, наш пан Атаман, він розуміє, як маніпулювати людьми простими. І він те робить, бо люди, прості люди, вони сердиті, злі на мажорів, можна сказати. Ну, це мається на увазі діточок олігархів мафіозних і так само всіх. І дивіться, що там робиться на Монако і скрізь, які вони там, ці красуні, сидять на мільярдах, які шахраї їх, тіньова економіка їх чоловіки чи батьки украли. Ну, не можна в Україні заробити такі гроші, бо якщо в них підприємства, вони всі нелегальні, вони пов'язані з державою, вони не платять податки і так само. Ну, я бачу, що в Україні дуже мало чесних грошей. Може, там є і 10 чесних грошей. Я вибачаюся, <laughs> якщо у вас чесні гроші, то я не про вас говорю.
І ці військові, вони тепер якось, оцей рейд на мажорів, це для них like Klondike. Вони тепер можуть, ну, дуже багато корупції буде. Ці мажори будуть відкупатися. І все це піде у кишені цих працівників ТЦК. Так? Ну, це понятно, це розуміло, це буде так. І тут не може бути інакше. А людям це, знаєте, як ото кинути якусь кістку, сказати простим людям, що бачите, ми мажорів захоплюємо, бо виходить так, якщо ти не можеш відкупитися, то мусиш йти на передову. А якщо можеш відкупитися, а відкупитися це ж не в казну, це в кишеню мафії. Ну, поліція, це страшна мафія в Україні, так? Ну, ви ж знаєте це. І ця карта це показала. Ці рейди на мажорів, вони для того, щоб в кишені собі накласти грошей для цих робітників ТЦК в лапках робітників. От, бо я дуже мало в мене є віри, що там є чесні люди, дуже мало віри. От, ну, напхати собі кишені, а людям простим сказати, бачите, ми мажорів затримуємо. Вони всі відкупляться, підуть на фронт тільки ті, в кого немає грошей. І ще ж про ТЦК як організацію, в організації, у військових силах ця організація ТЦК, ця карта The Hermit показує, що, ну, вони оборотні. Вони оборотні, бо цей оборотень показано. І ще в них своя, бачите, це повішений, говорить, у них своя мета. Своя така, знаєте, мета, шкурна мета. Ну, тут все видко. Так що для мене оце все, як сказав президент, нас з усіма корупції нема за часи війни, це ж треба таке сказати. І ще він сказав, що а люди вірять йому. А за часи війни скрізь є корупція, навіть в демократичних країнах є корупція. Ну, у нас молода демократія, вона могла бути нормальною, якби. Я вам доведу багато прикладів, чому у нас ще нема демократії. Так? І один з тих прикладів, мабуть, наступне відео буде про Волинську трагедію. <laughs> Влада не мусить мати висновків по Волинській трагедії, бо в демократичній країні це не влада вирішує історичні події, а тільки науковці, історики, і ми з вами говоримо про це. А влада тільки фіксує, що таке було, і все. А свою, як то, офіціальну версію не може мати. То і Польща, там немає демократії, і в нас немає демократії. Волинська трагедія цьому причина, відношення, так? От і все. По цьому можна сказати, що демократії немає. Дивіться, як у Канаді. У Канаді демократія, так? І у нас є в листопаді такий день, коли ми Remembrance Day називається. Так? Всі війни, які були, ми просто пам'ятаємо. Влада має Remembrance Day, день, спеціальний день, він не робочий, як люди мусять Ну, нагадують собі і вдячні, чи не вдячні, неважливо. Кожна людина просто має такий поминальний день жертв війни. І все. А влада не говорить, що там було, яка війна, на кому боці влада. На офіціального боку немає у влади історичної події. Розумієте? От таке все. Ну це вже, мабуть, наступне відео. Тепер про ТЦК. Ви самі бачите, які карти вийшли. Так, тепер до чого це приведе, бо нам ну, треба більше воїнів, так? О, тут земна куля в руці, і по земній кулі багато так називаємих ухилянтів, а я їх не засуджую. Знаєте чому? Бо людина вмирати за землю свою, так, це, знаєте, ну, це дуже такі, як сказати, дуже controversial question. Бо платити життям в наш час за що? Платити своїм життям, я вас перепрошую. І зато треба зробити так, щоб захищати свою землю дронами, там, щоб, ну, летіли ці ракети, але ніяк не щоб не піхота йшла, щоб життя віддавати. Ну, знаєте. От. І, ну так, Україна має хороших громадян і поганих громадян. Таке все, ну таке все. Ніяких законів немає, одні емоції. І все. Ну, не вистачає людей, не досить людей. Але я чую, що можна і відкупитися від командира, і не піти в атаку. І таке є. Дивлячись, яка бригада, який командир, так? Є і чесні люди, а є і нечесні на війні, багато там нечесних. Якщо були б чесні, то не стріляли б в повітря. Пам'ятаєте, як цей сказав співак, який загинув? Ой, забуваю його, Кузьма, Кузьма, якось так. Так, він був там, був на Донбасі. Він розказував, що це договорняк. Один генерал домовлюється з іншим, будемо стріляти в ту сторону чи в іншу, і собі зірочки на погони. Ото й війна вам така. А що думаєте, тепер вони інакше воюють? І такого тепер повно. Бо війна не змінилася, люди, ті самі люди воюють. От, тут дуже страшно це все. Люди гинуть, в яких немає грошей, не можеш відкупитися. От, дуже страшно. І ми чествуємо героїв. Дуже мені жалко дочку Фаріон. Дуже-дуже жалко. Вона тепер загубила чоловіка. А він міг би відступити, він не відступив, залишив двох діточок. А чому він не відступив? Що він за приклад показує? От я просто вам говорю, я просто провокую думку. Це не те, що я ще так думаю. То, що я думаю, це для мене. Я вам не скажу, як я думаю. А це я просто провокую вам думку, щоб ви подумали про це все.
Дуже-дуже погано, погано, погано. До кращого воно піде чи ні, будемо бачити. Так, буде краще, набагато буде краще. Бачите, тепер йде все, що не будуть іти люди в атаку в піхота. Не буде. Тут карта говорить, що ні, ні, не буде так. Ну, ми, бачите, новий рік, буде нова зброя. Ця карта говорить, що нам, мабуть, дадуть нову зброю. Це старої зброї нам не треба. Дякую дуже. І ця нова технологічна зброя, вона буде рятувати життя, бо не люди будуть йти в атаку, а роботи. Я ще побачила це в 22-му році, що роботи будуть воювати. У мене є таке відео, що я інтерв'ю з кимось робила, говорила. Так, тепер ми чуємо, що вже корейці, північні корейці, їх армія заходить на наші терени, так, від ворога. І бачите, ця карта показує, так воно є. Так воно є. Тут є багато ілюзій у нас, що ми виснажимо ворога. Десь почув, мабуть, Зеленський, десь колись давно вже на якомусь Рамштайні, що треба його виснажити. Ну і ці санкції для того, щоб виснажити ворога. Ну, його не виснажиш. Бо Північна Корея має багато тих, хто прийде, і їм що? Їм все одно. Вони там такі фанатичні, так? Не ясно про що в них фанатизм, але цей фанатизм так в них є. І я бачу, що виснажити ворога ми не можемо. Це не так робиться. Невірний підхід. Не виснажити ворога, а мати технології. А в нас розумних багато в Україні, що можуть придумати щось. Ну, ось нова жінка, і знову мені скажете. Ну, королева Пентаклюва, якась жінка-науковець, якусь технологію придумає. Бачите, як добре. От. І юнаки, молоді люди придумають технології. Неважливо, де ця жінка, чи це юнак є, чи він в Німеччині живе, чи на теренах України він живе. І він придумає щось таке цікаве, технологічне, щоб Україні допомогти. Так воно і буде. Ото карта військового. Війна продовжується, бачите, вона буде продовжуватися. Може бути, вона трошки не така активна, бо це невисока карта, це не король у нас, а паж. Може, не така активна буде, але вона буде продовжуватися. Це я бачу. Бачите, тут новий етап війни, бо це закохані карта, це new level, так? Новий етап війни, де вже буде технології, а не люди.
Ну, не можна, щоб люди гинули. Це вже взагалі, ну, просто ганьба якась. Ну, що це таке, що люди гинуть? От. Це новий new level, де буде зброя технологічна, дуже-дуже високотехнологічна. Знову жінка, жіноча сила, мудрість. Ну, <laughs> багато в Канаді вже жінок більше лікарів, ніж чоловіків. А тут стати лікарем – це дуже довго і дуже-дуже серйозна наука. От. Ну, Ілон Маск, він такий, дуже такий, знаєте, як то сказати, мачо, так? Але ж він повинен знати, що мачо мачо, а жінки є розумніші за нього. І вже можна зробити ще краще авто за Теслу, його зробить жінка. І жінка так само зробить якусь технологію, бо тепер уже не той час. Вже не той час. От у нас приїздять сюди такі гарні, я зустріла родину, така приємна родина. І вони з Харкова, а українською розмовляють так гарно. Але ж працює чоловік, жінка не працює. А жінка повинна теж працювати. Вона не то, що вона повинна, жінка має будувати себе, свою кар'єру, своє життєве призначення мати, розумієте, а не бути у тіні у чоловіка, розумієте? Тут карта колесниця чи The Chariot говорить, що війна буде продовжуватися, на жаль. Це карта військова, карта війни. Це карта, знаєте, от, тарологи такі, ще й найсамі популярніші. Ой, як я люблю цю карту. Колесниця це дуже, як то сказати, небезпечна карта, <laughs> це не хороша карта. Тут на ній стільки є цього є, що мене Джон навчив, і вона дуже небезпечна. Оці сфінкси розтягують в різні напрямки. А тут цей Charioteer, він тут як у пам'ятник, знаєте, так, як у цементі стоїть. Він стоїть на своєму, він не рухається зовсім. Тут багато що можна сказати про цю карту. Але не так я люблю цю карту. Ой-ой-ой, ти не знаєш зовсім карти, що ти любиш. Ой-ой-ой. Слухайте, колесниця це означає, ну, партнери в один бік нас прямують, ми в інший бік хочемо, чи це якась сила, ворог і партнери. Ну, партнери, ну, у них своя думка, так? А нам треба на своєму стояти, як цей The Charioteer, на своєму стояти. Бачите, як пам'ятник він стоїть. Сила, сила. І ще сила тут, цей ланган, такий старовинний символ жіночого і чоловічого посередині, говорить, що гнучкість і Наснага. Це треба знати українцям. Гнучкість і наснага. На жаль, гнучкості немає. Є таке, що ми хочемо у Європу, але не любимо в них свободу, самі знаєте яку, що кожна людина для себе вирішує, як їй жити. Цього ми не хочемо. Ми хочемо, щоб батюшка сказав, ми їх за це не любимо. От, ми такі. І ще, і ще, і ще. І, в общем, взагалі я хочу сказати, що я дуже розчарована в тому, що українці себе як європейці часом не, європейці не поводять. Чотири мечова говорить, що, ну, бачите, тут десь ви не рухаєтеся вперед, ви якось, ну, клопіт, великий клопіт. Оце нагадує мені. Я дивилася літургію про героя Василя Особу, дуже плакала, дивилася. Мені так жалібно цих діточок. А потім дивилася, як його командир говорив, що він нам приклад. Ну, в мене є своє ставлення до того, хто є, який приклад, він герой, це, ну, безперечно. Але ця карта говорить, що багато вже полягло героїв. Ой, який клопіт, яка туга, які сльози, ну, як пустується нам всім, нам як тяжко, так? І нам здається, що доля відвернута від України. Обіцяють нам ці партнери, нічого не дають, ну вони бояться атомної війни, ну це зрозуміло. А нам здається, що вони до нас байдужими. У нас свого нічого немає, га? Нічого свого немає. Коли продали Україну ці президенти, що і атомну зброю, і літаки, все віддали, ворогу віддали. О, нам сказали партнери, що нас будуть захищати. Слухайте, ну це ж дитячий садок якийсь. Хто буде захищати? Ви віддали, ви знаєте, що це ваш кордон, вам треба його пильнувати. Ви все віддали, говорите, у нас ворог там. Вони нас не люблять. Ну вони дійсно нас не люблять. А люблять, не люблять, про це вже мови не йде. Вони хочуть знищити всю Україну. І ворог, а так, ворог у нас є, і таке все, але зброю ми віддамо. Ну, що це значить? Хто продав Україну? А? Хто продав Україну? Українці самі продали. Ну, таке все. Послаблення буде, мабуть, ну, буде тиша. Тут ця карта тиші, але ця карта дуже суму великого. Карта тиші і суму. Послаблення буде, мабуть, буде якийсь час якось перемир'я, може бути, але не тепер. Не тепер. Бо тут ця машина війни, вона дуже, ще, дуже активна.
Я не знаю, сказав пан президент, що наступного року закінчиться вся війна, він і цього року говорив, обіцяти він уміє. А я говорила у 22-му року, знаєте чому? Бо янголи так говорили. Янголи говорили так, янголи вступалися. А цей чорт від ворога і на теренах України. Чорт, він сильніший став. То що робити тепер? То що робити тепер? Це не те, що янголи відступили, просто чорт на землі, він править тепер. Ну, таке горе, таке горе. Будемо бачити, що буде далі, але я вам скажу, якщо у вас діти є, то треба дітей вам берегти, і ніхто не допоможе вам, вашим дітям, тільки ви. Я це знаю по собі. Тільки ви відповідаєте за безпеку своїх дітей, ніхто більше. Отак воно є. Я вже чула, що і в Європі тепер будуть нові закони, а я вам говорила з 22-го року. Научитися можна було вже за 3 роки ту німецьку знати як свою. Я за перший рік навчилася в Німеччині і не хотіла геть. Але була тільки з німцями. Свою мову не чула зовсім, поки там жила. І вона сама до мене мова прийшла. Чому ви не учите мову? Ну, бачите, отримали працю. А тепер така проблема, що тепер праві виграють у Європі, і вони будуть перепони робити українцям, які досі ще мову не знають. І так далі. Я ж бачу, де в нас вже в Норвегії і ще десь. Уже говорять, що в Україні 33 області, вони небезпечні і звідти можна подавати на біженство, а от всі області, які йдуть захід України, там безпечно, відтуди не можна. Геть у нас у Канаді ти можеш стати landed immigrant, ну, отримати право жити тут постійно. Тільки в двох провінціях. Це у нас буде Альберта і Нью-Брансвік. Нью-Брансвік прекрасна провінція, прекрасна, там дуже добре. У мене там дочка живе, і я знаю, що там дуже гарно і добре. Ну, клімат не легкий, а де він легкий? В Україні що легкий? У нас, я пам'ятаю, в вересні, в жовтні вже дуже зимно. А Нью-Брансвік ще дуже, дуже тепло. Так, там іде як 3 перші місяці зими, то буде і такий дощ, льод буде лятися з неба, але це тільки на 3 місяці. А взагалі дуже гарно, гарно жити. Атлантичний океан, слухайте, так, красиво там, ой, яка там природа, мало людей. А якщо мало людей, то у вас є можливості. І там приймають. І ще приймають Альберта. Не скажу за Альберту так стільки хороших слів, як за За Нью-Брансвік, але в Альберті краща економіка. Жити в Альберті тяжко, бо дуже поганий клімат. Там дійсно поганий клімат. Ну, як то сказати, поганий? <laughs> Ну, суворий, суворий клімат. Але жити можна, жити можна. Бачите, тільки поки дві провінції приймає. А чому, от люди не розуміють, чому не влаштуватися там? Ну і що, що тільки дві? Це вже тільки початок. Бажаю вам щастя, хай Бог береже, будемо бачитися.